А чи спостерігали ви за собою, що саме під час повітряної тривоги вам хочеться чути звуки вибухів? Ні, з вами все гаразд, ви не збожеволіли. Це відбувається тому, що ваш емоційний стан пригнічується, ваші емоції становляться більш-менш пригніченими. А для того, щоб відчути хоч якусь емоцію, треба її пережити. По-друге, це відчуття безпеки. По-перше, вибухнуло десь, не вибухне тут. Пригадайте, як ви навчалися в школі, в інститутах або на роботі, ви складали іспити. Що вам хотілося? Якомога швидше пережити цей момент, аби його очікувати. Тобто відчуття безпеки. Іноді ще буває таке, коли на початку війни почались перші тривоги, перші вибухи, і згадайте, що нас об'єднувало. Єдність. Ми стали більш-менш дружніми. Ми завели собі багато нових знайомих, ми стали більш дружніми і отримували таким чином якісь емоції. Тобто з вами все гаразд, з вами все добре, закінчиться війна, наше почуття повернеться в більш-менш стабільний стан і все буде добре. Ще раз повторюсь, ви не збожеволіли, це відчуття нормальне, ви не жорсткі, все буде добре.